Я Ральф руйнівник. Усе зламаю! І так уже 30 років. Я все баладучу. Важко любити свою роботу, коли через неї тебе ніхто не любить. Ти поганець, який завжди все руйнує. Усе добре, я в нормі. Чесно кажучи, я думаю, бути хорошим дуже класно. Ральф, ти поганець. Та це ще не означає, що ти поганий. Я більше не хочу бути поганцем. З 1 листопада Ральф пішов зі своєї гри. Станція пересадки ігор. Це Усе зміниться. Зараз. А де Ральф? Вибач, Куберт, це я Раль. Ральф пішов у геройську місію? Нові світи. Дівки, страх це лише п'ять літер. Хочете обпісяти дорослі штанці? Щоб я цього не бачила. Нові друзі. Привіт! А ти не місцевий, друже. Сукрошал, ти змінив гру? Е! А -а -а! Ти ж не будеш бути окулярика, правда? Ой! Ти Півдара окулярика окулярами. Пікан. І шанс стати героєм. Без Ральфа ми загинемо. Зараз вимкнуть живлення. Що це? Медаль, мені її дали за геройство. <плі> Ти мене не так зрозуміла. Та Знаю я твоє геройство. Одне зламав, друге загубив. <плі> Цього року ми змінитись не можемо. Проти програми не Ральф. Ця історія для тих. Усі кажуть, що я якась помилка. Ти готова? Хто хотів зробити перезапуск свого життя? Саму я тебе тут не покину. Повторимо нашу заповідь поганців. Я поганець. І все добре. Не став хорошим. І це непогано. Не забудь свого. Я ніким не хочу бути. Лише собою. Чому я лагоджу все, чого торкаюсь? А ну, порадуйте ваших мамочок! Я люблю свою маму! Ральф руйнівник! Прекрасно! Поліція! Стоять! Щоб зробитись! Кожному своя гра. У 3D.